Так, всім привіт! Е, Нове відео на українській мові. Е, Mercedes E двісті п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. М, Так, ем, мо- на механічній коробці передач. М, Така в мене проблема. Е, пепельниця щось погано відкривалась, ну там зіскочили такі завіси. Я от просто ніде не міг знайти, бо всі на автоматі машини, і я не міг знайти інформацію, як це все зняти. Ну, в принципі, е, подивився, як на автоматі то робиться, але тут трошки воно по-іншому, комусь може буде корисно. Так, виставляємо на нейтральне положення е, коробки. Отут можна таку за шкіру, я так і зробив, отак просто легесенько, просто цак. І знімається, е, значить, з коробки оця шкіра, накладка. Під нею є ось, ось така ще одна накладка, вона теж на защолках, тобто тут ось зверху просто її здьоргуєш, отак її в сторону знімаєш. І, в принципі, під низом, що у нас тут якийсь поролон, його теж можна так от в сторону відігнути. Так. Так. Ну і коробку, в принципі, можна на четверту переключити, щоб нам не мішало. Так, і сама пепельниця кріпиться на двох болтах, я вже їх викрутив, тобто от вони ось один і ось тут другий. Ну, болти самі, то потрібно теж, фокусуйся, торкс. Торкс. І зараз я покажу, який. Що то я використав, то у нас є торкс на двадцять. Ось такий. Щоб викрутити, потрібно такий торкс. Так, ті два болти знімаємо. І, в принципі, тут треба буде знизу відключити теж контакт на пепельницю один. Е, один, е, ну і на защолці, в принципі, ніякої проблеми немає. І там потім другий, е, це на підсвітку, а там ще один є до самої пепельниці. В принципі, ось так. І вона знімається. Так, отак вона виглядає. Та пепельниця. Е, ну, ось так все просто. Ось якраз ось звідси треба контакт теж зняти. Ось він, фішка. І можна теж е, та, витягнути. Ну, в принципі, таке. А що в мене тут поламалось? Ось, якщо видно. Щось не фокусує. Ось завіса злетіла, ось вона. Ось. Тобто вона працює, але оця завіса, та, такий проміжуток, до мене заскочило. Воно щось погано ходило, я засильно потиснув, воно зійшло. Тобто треба змазати. Пробіг вже двісті тисяч, і відповідно воно вже е, це і погано ходить. А так то воно ходить ось так. Оп. Відкрилось. Так, ну зараз ще буде видно, покажу за завісу. Ось, так.
Ось ці завіси не мають йти всередину. Ну і все в зворотньому порядку складаю. І, в принципі, п'ятнадцять хвилин роботи і цей, і все зроблено. Ем, тут механізм трохи він такий попроще з тим моторчиком, з тими завісами, а вже на автоматі там трошки складніше буде, бо сама ця пепельниця вона в два рази більше. Там такі крутілки, які треба виставляти. Ну, але то в Ютубі є окреме відео. Так що ось таке. Може комусь пригодиться. Добре, всім па-па.